Вітаю! Це подкаст «Серіальні думки». І сьогодні поговоримо про стрімінговий серіал «Мертві хлопці-детективи». Це новий, доволі стильний серіал у світі пісочного чоловіка, що вийшов на Netflix. Самі персонажі ці мертві хлопці-детективи були створені Нілом Гейманом і художником Метом Вагнером в рамках серії графічних новел «Пісочний чоловік». І далі вони вже отримали окрему історію в коміксах, що була продовжена іншими авторами. І вже згодом, здається, по завершенню серії коміксів «Пісочний чоловік». Тут же вони мають окрему історію, хоч і події відбуваються у світі серіалу «Пісочний чоловік», і тут є камео персонажів, ну це, само собою, смерть, котру показали в першому епізоді, вона і в трейлері була, і її камео. Цікаво, що акторка цим здивувала того актора, що грає пісочного чоловіка. Він не знав, що вона тут в камео знялася таємно в цьому спін-оффі. Тому так, тут історія більше відрізняється від коміксів, тому що в коміксах це було частиною подій пісочного чоловіка. Тут же бачимо, історія цих хлопців ніяк не пов'язана з тим, що відбувається в серіалі, і навряд чи буде сильно пов'язана, тому що тих подій може і не бути, що призвели до виникнення цього детективного агентства. Я маю на увазі події, що були в коміксах, а можливо, вони будуть в іншій формі. Ну і в екранізації бачимо, що більш дорослі герої, їх грають доволі дорослі актори, але за сюжетом цим хлопцям було скільки? Років шістнадцять-сімнадцять, вони були старшокласниками, а в коміксах їх близько тринадцяти років. І це не перша поява цих персонажів на екрані. До цього вони були у телесеріалі «Роковий патруль», і там вони вже були молодшими такого віку, як у коміксах. Ну, але для довгого серіалу простіше мати повнолітніх акторів дорослих, з ними простіше працювати, менше обмежень, тому зрозуміло це, що персонажі в цьому серіалі старші, ніж в коміксах чи в тому ж «Роковому патрулі». Сам серіал нагадує, напевно, найбільше надприродні. Ну, «Надприродня» найбільш популярний серіал такого жанру. «Надприродня» виходило п'ятнадцять років і не одне покоління серіаломанів з ним знайоме. Ну і з іншими серіалами молодіжними тут можна провести паралелі, але я не дуже дивлюся молодіжні серіали, особливо надприродні. Тому мені складно виділити, з якими ще тут паралелі є. Я так фоново, можливо, десь по уривкам натикався на інші серіали, але навіть не пам'ятаю їх назви.
Ну і «Мертві хлопці-детективи» доволі приємний серіал, герої цікаві та яскраві. Але бачимо, що в рейтингах він показав себе не дуже добре. Всі інші серіали, що мають такий рейтинг, були закриті, скасовані Netflix. Все-таки молодіжні серіали на Netflix збирають невеликі рейтинги, але вони і на інших платформах не збирають великі рейтинги. Телевізійний канал The C W, котрий націлений на молодь, має найнижчі рейтинги серед ефірних телеканалів США, і це для них норма, але у них якраз ця телепрограма націлена на молодь, і у них там серіали переважно для молоді. І бачимо, що молодіжні серіали не мають високих рейтингів ніде. Молодь зараз більше часу проводить у Тіктоці, у соцмережах, у мережі, а не переглядає серіали. І єдиним серіалом виключенням став серіал «Венздей» чи «Середа». І він став якраз через те, що там було кілька сцен, котрі завірусилися у Тіктоці. І якби не це, то навряд чи він був би таким надпопулярним, надрейтинговим. Ну і дивно, що творці інших молодіжних серіалів не взяли це до уваги, те, як Венздей стала самим популярним молодіжним серіалом останніх років, і не намагаються включити у себе якісь такі дурненькі сцени, що зможуть розлетітися у мережі в коротких відео у Тіктоці, в ютуб-шорцах. Це якось дивно, що не перейняли цей досвід Венздей, чи, можливо, не хочуть займатися таким, хочуть творити своє бачення, а не підлаштовуватися під натовп, але так не отримують рейтинги, ті, що мала Венздей, і не отримують продовження на наступний сезон. Хм. Так, дилема. Але цей серіал не дуже самостійний, він все-таки у світі Пісочного чоловіка, а The Sandman доволі популярний серіал. Не самий топовий, але доволі міцний такий на Netflix, і все-таки має велику фанбазу. Саме перше джерело – це вже щось велике культурне, про котре всі чули, навіть якщо мало хто його читав, але всі чули про літературне перше джерело Пісочного чоловіка. Ну і, можливо, завдяки цьому мертві хлопці-детективи стануть виключенням і їх продовжать на другий сезон, не дивлячись на низькі рейтинги в плані переглядів. Але шансів небагато. Всі інші ж серіали були закриті з такими ж переглядами. Якщо ж говорити про головних героїв серіалу, тут їх два. Це Едвін Рейн і Чарльз Роуленд. Вони обидва яскраві, гарні, доповнюють один одного. Едвін такий більш стриманий, більш розумний, більш закритий в собі і дещо зверхній. Хм.
Але при цьому він майже всім подобається. До нього король котів небайдужий, і видно, що дуже хоче його. І ворон Монті закохується у Едвіна, і це навіть впливає в якійсь мірі на сюжет і, можливо, рятує так героїв. Ну і однокласник, що фактично вбив Едвіна, став причиною його смерті, також був закоханий у нього і був злий, що Едвін не помічає цього, не звертає увагу. І так жартома пожертвував його справжньому демону, що вбив і тих, хто приносив Едвіна у жертву, і самого Едвіна забрав до пекла, хоча Едвіну не місце у пеклі. Але при цьому сам Едвін кохає Чарльза. І виходить, це основна драма шоу. Чарльз хоч і має почуття до Едвіна, але вони більш такі родинні, більш дружні, а не романтичні. Хоча, можливо, це може змінитися. Я не знаю, що там у першоджерелі, я його ще не читав. У мене на черзі поки що сам «Пісочний чоловік» бути прочитаним, але не знаю, коли це вийде зробити. Ну і бачимо, що Чарльз має свої травми. Він хоч і певна протилежність Едвіну, він більш відкритий і він хлопець дії, він спочатку діє, потім думає, і також він відчуває, він керується почуттями більше, ніж розумом. Але бачимо, що частково ця його бравада є показною, і так само відкритість – це захисна реакція, тому що під цим приховується травмуючий досвід, ті травми, що він отримав і від батька, і від однокласників, що фактично вбили його. Ну і відносини у нього тут в якійсь мірі лише були з Крістал, і то вони не тягнуть на романтичні відносини, там більше Крістал намагалася зрозуміти себе, чи прийти до себе, чи якось розслабитись, тому цілувалася з ним, щоб щось відчути, можливо, і відволіктися. Крістал вже цікава також. І в цікавій формі вона показує аб'юзивні стосунки. У житті таких стосунків можемо спостерігати багато, як були у неї з демоном, але тут вони <laughs> отримують більш буквальну форму, тому що демон вселяється в неї, реально контролює її тіло, позбавляє її волі, а потім краде її спогади. І це таке більш яскраве висвітлення стандартного аб'юзу. Ну і потім вона все-таки карає демона і заточує його у своїй підсвідомості, чи де там, де у неї там спогади всіх її предок по жіночій лінії, від котрих вона бере сили. Якось цей момент з тим, що вона має сили всіх предків жінок, якийсь він вже стандартний. Це ми бачили і в лисицях, що в цьому світі є, і вони були показані у легендах завтрашнього дня, і в міні-мультсеріалі. У них така здібність, чи це Крістал є однією з них. Ну і нещодавно у Марвел таке саме було у Ехо.
Хоча навряд Ехо хтось і дивився. Ну і це звично, що у Marvel та ді сі постійно ідеї однакові, тому що одні переймають у інших по черзі. Ну і у Крістал цікава історія зі спогадами. Майже весь сезон вона не має спогадів, і бачимо, що вона доволі така добра людина, але коли вона отримує спогади, то вона бачить, що вона була поганою, вона вчиняла погано, вона кривдила інших людей і отримувала від цього задоволення. І це викликає питання, чому вона такою була, що була через свій травматичний досвід знову, хоч вона і була доброю, вона є добра, але через оточення, через свій досвід вона поводилась погано і стала поганою. А без спогадів вона була чистим листом і була доброю. Ну і тут цікаво, як вона буде далі з цим жити і розбиратися, тому що бачимо, що батьки у неї справді не цікавляться нею, вона зникла на кілька тижнів, а батьки зовсім не переживали, і окей їм. І можна зрозуміти, чому вона виросла такою поганою. З інших героїв ще можна згадати Ніко. Вона була на протязі сезону, і її шкода, що її так вбивають. В кінці вона така позитивна, добра, кумедна, і вона віддає своє життя. Хоча бачимо в сцені після титрів, що вона після смерті вирішує, куди далі йти, її душа вирішує. І, скоріш за все, вона повернеться у другому сезоні, якщо другий сезон буде, і вже буде також приводом ще одним. Було б цікаво глянути. Ну і можна ще звернути увагу на Дженні, ту власницю м'ясної лавки, де жили головні герої весь сезон, знімали кімнати на другому поверсі у неї. Ну, вона також така типова готична дівчина, котра тримає всіх на відстані, сама доволі замкнена в собі. І шкода, що вона виявляється правою в тому, що замкнена і нікого не підпускає, тому що коли вона ризикує і спробує когось підпустити, погоджується на побачення з таємною шанувальницею, то таємна шанувальниця виявляється сталкером-маньячкою. Так неприємно. Що дуже гарне завершення історії. І, напевно, ця історія може далі розвинутися, тому що та маньячка гине, і навряд чи вона відправиться кудись після смерті, а може продовжити переслідувати Дженні. Це також, напевно, гачок на наступний сезон. Якщо ж говорити про злодіїв, то основним злодієм сезону це була відьма Естер. Доволі така зла, але й дурненька. Так вона отримала безсмертя від богині, що є покровителькою жінок, але вона отримала лише безсмертя, але не вічну молодість.
І задля цього ж вона постійно вбивала дітей, їх скормлювала якісь величезні змії, щоб лишатися молодою. І це по-дурному від неї. Вона отримала вічне життя від богині, що покровителька жінок, і в той же час вона вбивала купу дівчат, котрі також є майбутніми жінками, вона їх просто вбила і, і в кінці заслужено отримує по заслугах від богині. Тут питання, що богиня не звертала на це увагу, поки її не ткнули пикою в це, що ця відьма така вчиняє, котрій вона дала вічне життя. М-м, окей. Гарне завершення, але викликає питання, що богиня така відірвана від реальності і не піклується про дівчат, котрих повинна покривати. Ну, а нічна доглядальниця, хоч і була тут антагоністкою, але вона все-таки тупо слідує правилам, вона їй допомогла головним героям, коли це їй було вигідно, допомогла й Едвіну повернутися з пекла ще раз, утекти, допомогла Чарльзу його витягти. І в пеклі ми мали ще одне камео з однієї з вічних, здається, Віча її зовуть, і вона буде у пісочному чоловіку, якщо її ще там не було. Ну і було б цікаво подивитись, як нічна доглядальниця змінюється у другому сезоні, тому що <laughs> її поставили такі обставини працювати з цими хлопцями-детективами, вона цього не хоче, але ж це тепер її обов'язок, і вона, бачимо, в кінці сезону відмовляється це робити, але, скоріш за все, в неї немає виходу. І було б цікаво переглянути, <laughs> як вона далі буде набувати змін в другому сезоні. Ну і також цікаво було б знати, з ким це вона зустрілася в шлунку того морського чудовиська, що в шлунку хтось жив і їй відкрив більш такий правильний погляд на життя. Чи це треба читати комікси, щоб знати, хто то такий був. Цікаво все це. І хотілося б все-таки переглянути другий сезон. Серіал класний, приємний, і це ж світ пісочного чоловіка, і це творіння Ніла Геймана. Він тут хоч і не був шоуранером, але він був продюсером, як розумію, і також руку приклав до цього. Ну і було б добре, якби цей серіал став виключенням і отримав другий сезон. Ну що ж, подивимося. Подивимося, чи буде продовження, а якщо буде, то вже подивимося його. А я вам дякую за увагу. Можете підписуватись на цей подкаст і ставити вподобайку, де вам зручно. До наступної зустрічі. Бережіть себе і щасти вам!